207 українців повернулися з російського полону. Серед звільнених і військові, і цивільні. У Луцьку в одному з гіпермаркетів з пожежі рятували потерпілого. Як у Луцькраді міскували, щоб тарифи для населення не зростали шаленими темпами. За вбивство на ґрунті ревнощів чоловіка засудили на 10 років. В ефірі телеканалу Аверс випуск новин середи 31 січня. Про головні події на цю пору дивіться просто зараз. У студії з вами Вікторія Кулюк. Мої вітання. На війні загинув волинянин, житель села Новосілки Володимирської громади Петро Янкевич. Його доля була невідомою з 8 жовтня 2023 року, відколи рідні втратили зв'язок із бійцем. Про день, час та місце прощання із військовослужбовцем повідомлять згодом. 30 січня перестало битись серце 50-річного військовослужбовця села Грабове Анатолія Цірути. Причина смерті воїна – гостра серцево-судинна недостатність. Анатолій Цірута з перших днів повномасштабного вторгнення боронив Україну від ворога. Був мужнім воїном, який любив Україну і щодня наближав перемогу. У померлого залишилися вдома мама, дружина і донька. Після проведеної експертизи стало відомо про смерть на війні жителя села Перковичі Ковельського району 51-річного військовослужбовця Володимира Антонюка, якого вважали зниклим безвісти. Військовий загинув ще 31 березня 2022 року поблизу Максимівки Миколаївської області внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. Деталі про час і місце поховання згодом. У четвер, 1 лютого, у рідне село Веселе Луцького району привезуть тіло загиблого бійця Сергія Семенова, який героїчно боровся з підступним ворогом та віддав життя за Україну в битві з агресором на Харківщині. Нагадаємо, вірний син України у перші дні повномасштабного вторгнення повернувся з-за кордону, аби стати на захист рідної землі. Про його долю тривалий час не було відомо. На жаль, підтвердилося найгірше. Виявилося, що Сергій Семенов загинув ще у квітні 2022 року в запеклих боях у Харківській області поблизу населеного пункту Ізюмське.
У п'ятницю 2 лютого на Volyn на щиті повернеться 40-річний герой Євген Солоненко, військовослужбовець родом із Ківерцівської громади. У вересні герой отримав поранення і з того часу боровся за життя. Останній бій волинянин прийняв 28 січня. Поховають героя на Алеї Слави Ківерцівського міського кладовища. У селі Видерта на Волині вчора, 30 січня, провели в останню путь маріупольця Олександра Кано, який віддав життя у боях із російськими загарбниками. Там проживали його родичі та близькі. Жителі села Видерта достойно провели в останню дорогу полеглого воїна. Щирі співчуття рідним і близьким та вічна шана полеглим землякам. Наші вдома. 207 полонених нарешті визволили. Повернули попри все. Це чергова успішна робота української команди. Серед звільнених воїни Збройних сил України, Нацгвардії та Нацполіції. Багато оборонців Маріуполя, військових, які були на Азовсталі, острові Зміїний, Донецькому, Запорізькому, Харківському, Луганському, Херсонському та Сумському напрямках. Це другий великий обмін після тривалої перерви, повідомили в Офісі президента. Омбудсмен Дмитро Лубінець додав, що сьогодні відбувся 50-й обмін полоненими. Наразі Україні вдалося повернути 3035 військовополонених.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Дякую, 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 хлопці!
Да, па, я уже в Украине. Меня поменяли, да, я в Украине уже все, я живу. Да, па, я живой, все со мной, все нормально, па.
Проїхали на червоний і спричинили ДТП. На Ковельській у Луцьку потрійна дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися Volkswagen, Джилі та Mercedes. Причиною ДТП стало недотримання правил дорожнього руху.
Червоний, фура, проїжджай. А ви бачили, як сама аварія сталася?
Водійка авто марки Volkswagen проїхала перехрестя на заборонений червоний сигнал світлофора, і в результаті цього вона здійснила зіткнення з автомобілями марок Джилі та Мерседес. На щастя, в результаті цієї ДТП ніхто не постраждав. На водійку інспектори склали адмінпротокол.
Евакуювали потерпілого з пожежі. У Луцьку на вулиці Шевченка рятувальники провели пожежно-тактичні навчання з гасіння вогню в одному з гіпермаркетів. За легендою, загорання виникло у відділі лакофарбової продукції. Всередині може бути потерпілий, а може перекинутись пожежа і на суміжні відділи.
Сьогодні були проведені пожежно-тактичні навчання в одному з будівельних гіпермаркетів міста Луцька з гасіння умовної пожежі. До даних навчань залучалися пожежно-рятувальні підрозділи Першого державного пожежно-рятувального загону, які дислокуються в місті Луцьку. Загалом до проведення навчань було залучено 4 автоцистерни, одну автодрабину та один автоколінчастий автопідіймач. Також було евакуйовано умовного потерпілого, який внаслідок умовної пожежі знепритомнів від сильного задимлення. Його наші працівники евакуювали і передали працівникам екстреної медичної допомоги. В загальному до проведення навчань було залучено близько 30 рятувальників, які відпрацювали злагодженість своїх дій, вивчили оперативно-тактичну характеристику об'єкта і на майбутнє будуть мати належний досвід гасіння таких об'єктів.
Прийшло майже весняне тепло, а з ним і підтоплення. Через масштабні паводки, зокрема на Старовижівщині, заборонили використання води з колодязів із власних свердловин. А рятувальники виїздили відкачувати воду з обійсть волинян. Де підтоплює найсильніше та чи можуть ще повернутись морози, у сюжеті Віри Шевчук.
Через значні підтоплення присадибних земельних ділянок Старовижівщини місцеве житлово-комунальне господарство заборонило людям використовувати воду з колодязів із власних свердловин через її можливе забруднення, а питну воду мешканцям будуть привозити.
Високий рівень ґрунтовних вод і в деяких колодязях йде вода не джерельна, а поверхностна. І тому було дано доручення комунгоспу ті всі частини забезпечувати питною водою. Там вулиця, де розміщена низовині і де рівень ґрунтовних вод високий.
Рятувальникам довелось неодноразово виїжджати відкачувати воду з господарств волинян.
Працювали рятувальники у Луцьку і працювали у Володимирі. У Луцьку працівники другої пожежно-рятувальної частини виїжджали в село Великий Омеляник, відкачували воду з присадибних ділянок, а у Володимирі працювали на двох вулицях за декількома адресами. Там теж досить значні території присадибних домогосподарства і присадибні ділянки були підтоплені. Ну, така ситуація. Ну, поки що це, можна сказати, не систематичні такі от виїзди, це скоріше от якісь такі певні локальні місцевості, де особливо низькі низинні території, де підтоплює вже навіть зараз.
У відділі гідрології Волинського обласного гідрометцентру кажуть, нині ситуація не критична.
Це ситуація, яка відповідає, скажімо, березню при нормальних умовах. Але останні роки у нас спостерігається таке інтересне явище, що у нас немає звичайного класичного весняного паводка. Немає. У нас йдуть зачастую або дощові паводки, або талодощові. Тобто, коли незначна кількість снігу і льоду на річках призводить до того, що йдуть підйоми рівнів кінець грудня, січень місяць. І класика жанра березнева повінь у нас практично давним-давно вже відсутня.
Цього року ситуація була близькою до критичної на Любешівщині, додають у відділі гідрології.
Прип'ять верхів'я і Стохід в районі Любешова. Водичка на заплавах дуже високо, з досягненням рівня підтоплення сільськогосподарських угідь, господарських приміщень. Але в Любешові було критичний стан на 10 січня, коли вода досягла рівня 292 сантиметрів. Но це не значить, що 3 метри над прям затоплення повне. Це умовна відмітка, але це відмітка, яка призвела до того, що у нас були підтоплені три будівлі в селі Заріччя. Воно не захищене дамбою, тому воно це правобережна частина Стохода.
Додають, коли вода виходить на заплаву, вона може стояти до червня, і це доволі типово для Волині. А синоптики кажуть, найближчим часом середньомісячна температура очікується на градус вище норми.
Останній день січня буде трошки не по-зимовому, теплим і хорошим. Правда, вночі ще будуть невеликі морози, 3-5 градусів мінус, а вдень 31 січня буде 5-6 градусів тепла і переважно без опадів. Навіть сонечко буде нам створювати хороший настрій.
Початок лютого також буде не зовсім зимовим, тому що до нашого краю продовжить надходити тепле вологе повітря з Атлантики. І лише атмосферні розділи, які будуть перетинати нашу область, будуть вносити корективи в погоду, тобто трошки впливати на температурний режим вночі від 1 морозу до 1 тепла, це переважно 1-2 люте, а вдень не перевищуватиме 4 градусів тепла.
Із опадів найближчим часом слід очікувати мокрого снігу та дощу. Якщо ж морози і повернуться, то хіба що у нічну пору, запевняють синоптики. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Чоловік оскаржує вирок Ківерцівського районного суду. Мовляв, після спільного застілля він не вбивав коханця своєї дружини. Натомість звинувачує у злочині іншого волинянина, який нібито теж крутив шури-мури з його благовірною. Тож, мовляв, замість суперника відсидіти 10 років у неволі не бажає. Яким було рішення апеляційного суду, далі у сюжеті.
Вбивство на ґрунті ревнощів, яке сталося ще улітку 2022 року у Ківерцях. Обвинувачений, якому присудили 10 років позбавлення волі, подав апеляцію. Обвинувачений родом із Донеччини. Останні роки з дружиною та дітьми мешкав у Ківерцях. Літо 2022-го розділило життя родини на до та після, бо ж главу сімейства затримали за вбивство. За матеріалами справи у липні біля колишнього заводу обвинувачений вбив волинянина, якого застукав в обіймах власної дружини. Мовляв, усе сталося після спільного застілля. Смерть чоловіка настала через декілька ударів ножем. Під час слідчого експерименту дружина обвинуваченого вказала, вбивця її благовірний.
Приблизно через годину, в момент, коли вона та особа 11 сиділи біля дерева та цілувались, із кущів вибіг особа 7 та наніс три удари в обличчя особі 11, від яких останній впав. Після цього особа 7 відтягнув особу 11 на землю, перевернув, сів на нього зверху та наносив йому удари ножем в область шиї. Після нанесення ударів особа 7 схопив її за волосся та потягнув по дорозі через колії, наносячи при цьому їй тілесні ушкодження. Після надання показань особа 9 добровільно самостійно завела та показала учасникам слідчого експерименту місце, де відбувались описані нею події. При цьому детально показавши місце, де сиділи учасники застілля, а згодом вона з загиблим. Місце, звідки вибіг особа 7, продемонструвала, як особа 7 наносив удари особа 11, як стягнув його з колоди та кинув на спину, як сидів на ньому та наносив йому удари ножем в шию зліва.
Обвинувачений Олександр своєї вини не визнав, тому після вироку Ківерцівського районного суду чоловік подався в апеляцію. Він разом із захисником клопотав, аби дружину допитали ще раз. Втім, колегія суддів не задовільнила це клопотання. А ще Олександр запевняє, вбивця волинянина, якого звали Михайло, інший чоловік, у якого, мовляв, теж був романтичний зв'язок із його благовірною. Озвучив свою позицію і нам, поки судді пішли у нарадчу кімнату.
Они раньше встречались, об этом указывали показы, те же самые показания.
Вони раніше зустрічались, це є навіть у показах свідків. Приревнував і, коли повернувся на місце події, всіх відволік, напоїв Михаїла, щоб всі пішли геть.
Те же самыми показаниями он вернулся на место події, то есть официально
Коли він повернувся, побачив цю картину.
в этот же день отвлек, напаивал Михаила от всех остальных, чтобы все ушли.
Він служив, приїхав зі служби та привіз із собою ніж, бойовий ніж. У нього були обшуки вдома і знайшли цей ніж.
Пока он вернулся, он увидел эту же картину, то есть он служил, он приехал.
Він привіз його з собою, з бойових дій, не для нарізання хлібу.
У него нашли этот нож. Он привез его с собой в боевых действиях. То есть это не для нарезания хлебушка.
Потерпілий брат вбитого волинянина не вірить обвинуваченому.
По доказам це виходить, що жінка даром проти нього не казала, бо вона показала навіть це місце, де він положив, як було. Це, я був на цьому місці, де було скоєно це. Бачив, як брат лежав, вона навіть манекен положила на це іменно місце, і я більше нічого не можу. Вона сказала, що це він. Значить, вона положила туди-сюди і сказала, як було, що було. Що я можу більше? Докази показують, що воно. Він не був з ним знайомий, ні з тим, ні з тим, ні з тим. Вони десь там зібрались, день народження було в когось там, чи що там. Вони в компанії зійшлися. Получається, що він приревнував до неї. Тільки всього.
Колегія суддів, порадившись, постановила вирок Олександру лишити без змін.
Апеляційну скаргу обвинуваченого Тверіхіна Олександра Сергійовича залишити без задоволення. Вирок Ківерцівського районного суду Волинської області від 18 жовтня 2023 року щодо Тверіхіна Олександра Сергійовича залишити без зміни.
Тож 10 років за ґратами Олександру, схоже, все ж доведеться відсидіти.
За результатами судового розгляду вирок Ківерцівського районного суду залишився в силі, він не був скасований. Версії, які неодноразово висувалися обвинуваченим щодо причетності до вбивства іншої особи, спростовуються показаннями свідків, які ми допитувалися, показами камери відеоспостереження. Таким чином, бачимо, що дійсно все досліджено в повному обсязі.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Без скандалів, але не без суперечок. Виділили кошти на Збройні сили України та перейменували вулиці. Обговорювали, як зробити так, щоб тарифи для населення не зростали шаленими темпами, а також боролись зі свідомими провокаціями. Як пройшла 55-та сесія Луцької міської ради, дивіться у наступному сюжеті.
Місцями ясно, місцями спекотно, а місцями неможливо не прокоментувати. Депутати говорили про допомогу Збройним силам України, про тарифи для населення та про ризиковану гру з настроями в суспільстві. 55-та сесія Луцької міської ради обійшлась без зайвих ексцесів, але не без свідомих маніпуляцій. У залі депутатів багато, а на порядку денному питань ще більше. Здебільшого земельні, але є й більш гострі теми, які почали активно обговорюватись ще в кулуарах.
Сьогодні розглянули понад 170 питань. Як завжди, традиційно більшість питань – це різноманітні питання земельного характеру, які на звернення громадян виносяться. У нас сьогодні доєдналися села, тому таких питань, кількість таких питань значно збільшилася. Це ряд технічних питань, які стосуються господарської діяльності міста, внесення змін в програми діяльності наших комунальних підприємств, передача тієї чи іншої техніки. Також затвердили рішення про передачу двох автомобілів, пікапів на нашу Національну гвардію для мобільних вогневих груп по боротьбі з шахедами. Інші рішення, які стосуються господарської життєдіяльності нашого міста.
Серед таких, звісно ж, питання про внесення змін до програми підтримки комунального підприємства «Луцькводоканал». Ігнорування депутатами цієї теми могло би надто дорого обійтись жителям громади.
Така модель фінансування і така модель модернізації не призведе до суттєвого росту тарифу. Оскільки тариф на водопостачання, водовідведення на сьогоднішній момент є збитковим, він тільки покриває 60%, його ріст буде однозначно, лише в рамках операційної діяльності. А якщо б ми такі кошти вкладали за рахунок тарифу, то прогнозовано би тариф щонайменше ще вдвічі виріс би.
Гострі дебати, а місцями навіть звинувачення в сторону один одного лунають і під час обговорення питання щодо припинення права постійного користування земельною ділянкою по вулиці Соборності. Наразі ця ділянка знаходиться в користуванні релігійної громади всіх святих землі Волинської, Української православної церкви. В своїй більшості депутати погоджуються, що земля передусім повинна використовуватись за своїм цільовим призначенням.
Наше місто, ви знаєте, заслужило, і наші лучани заслужили для того, щоб ми будували майданчики переконання. Не насиллям, не силою, не забранням, і в тому числі і в нашому залі. А якраз аргументи і факти, чому вони так мають здійснити.
Єдине, в чому розходяться думки депутатів, як саме це зробити – поспіхом чи так, як того вимагає чинне законодавство. Врешті, за рішенням більшості, обирають таки другий варіант.
Є пропозиції, безпосередньо озвучені були і Веніаміном Тузом щодо правильного формулювання.
Якщо ми говоримо по пропозиції, наприклад, Андрія Лучика, першим пунктом встановити, визнати факт нецільового використання, то депутати не наділені таким правом визнавати факт нецільового використання. І саме формулювання звернутися до головного управління Держгеокадастру у Волинській області по факту нецільового використання дасть підстави для розгляду в майбутньому цих рішень.
Вже традиційно, наче творча преамбула до засідання міської ради, в мережі шириться черговий маніпулятивний допис від окремих депутатів. Говорять про нібито небувалу щедрість міської ради, що змогла за останній місяць 2023 року витратити майже 840 мільйонів гривень.
Я розумію, що стоїть завдання будь-якою ціною покусати міського голову. От, будь ласка, кусайте обережніше. Так, щоб не довелося Лілії Анатоліївні спростовувати вашу нісенітницю на сесіях. Не займайте час наших керівників виконавчих органів. В них є достатньо роботи, яка спрямована на користь нашого міста і користь нашої громади, а не на спростування ваших дурниць.
Ймовірно, так маніпулюючи думками громадськості, депутати намагаються виграти собі додаткові політичні бали. Що це було, звичайнісіньке дилетантство чи свідома провокація, невідомо. Але мер Луцька Ігор Поліщук різко прокоментував ситуацію, закликавши більше не вдаватись до подібних політичних ігор.
Щодо маніпуляцій, сьогодні ми були змушені спростовувати окремі інформаційні повідомлення депутатів, які стосуються використання бюджетних коштів і так далі, і так далі. Я хочу сказати, що, на превеликий жаль, окремі депутати в погоні за політичним піаром, за якоюсь популярністю, можливо, не думаю, що їм ця популярність додає, повідомляють інформацію, яка не відповідає дійсності, або повідомляють таку інформацію в такому світлі, яке, скажімо, спотворює сприйняття цієї інформації.
Щоб припинити поширення чуток і фейків, головна фінансистка мерії Лілія Єлова чітко роз'яснила, як витрачались кошти.
І це є стандартна загальна практика не тільки по місту нашому Луцьку, а й по всіх бюджетах. Ну так вони виконуються. По-перше, в грудні найбільше доходів приходить і відповідно йде завершення року, йде оплата робіт.
Луцький міський голова також прокоментував чи не найгостріше і найактуальніше питання наразі – фінансова підтримка Збройних сил України.
У нас є 354 мільйони вільних залишків з минулого року. В лютому на сесії буде спрямовано у нас 194 мільйони на підтримку Збройних сил України. Раніше ми вже 306 мільйонів виділили під час формування бюджету на цей рік в грудні, тому в цілому сума на підтримку Збройних сил у нас буде 500 мільйонів. Також з вільних залишків ми ще 30 мільйонів гривень виділяємо на ветеранський хаб.
Тобто організація, яка буде, скажімо, центром таким для різноманітних консультативних послуг, дозвілля, інформаційних послуг наших ветеранів, які повертаються з війни.
Серед важливих питань пленарного засідання також і питання перейменування вулиць. Які вулиці отримали нові назви, для вашої зручності наводимо у наступній таблиці.
Вороніхіна, княгині Ольги, Даньшина Володимира Івасюка, Єршова Назарія Яремчука, Маковського Анатолія Козяра, Павлова Михайла Крата, Січенова, частина вулиці Митрополита Сікорського, інша частина провулок Івана Богуна, Скрябіна Ігора Стравінського, Софії Ковалевської, Олени Пчілки, Тургенєва Солов'їна, Щусєва Володимира Гузара, Захарова князя Романа, Ландау Дениса Костюка, Левітана Степана Ланковського, Гризодубової Василини Демчинської, Гордіюк у селі Прилуцьке, захисників України, Тарасова у селі Милуші Центральна, Єршова у селі Прилуцьке, Назарія Яремчука.
Також вирішили закупити нові тролейбуси. Кредит з пільговим періодом на 5 років, завдяки чому лучани зможуть користуватися сучасним транспортом без особливого навантаження на бюджет. Отож вже зовсім скоро зустрічайте на вулицях міста новенькі, комфортні рогаті. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі. У Луцьку відбулась четверта гра шкільної ліги Mind Game. Цікаві різноманітні питання та чимало учасників, які бажають вибороти перемогу. Хто переміг, дізнавались наші журналісти.
Серед учасників учні різних навчальних закладів 8 та 9 класів. Хтось тут вперше, а хтось повернувся випробувати свої сили ще раз. Учениця одного з луцьких ліцеїв розповідає, незважаючи на те, що не зайняли призового місця минулого разу, їх команда не здається та грає далі.
Ми хочемо зробити матч-реванш, хочемо все ж таки виграти, тому що минулого разу ми не взяли перемогу, але на цей раз налаштовані дуже серйозно.
Серію ігор для інтелектуалів організували разом з Луцькою міською радою та фондом Ігоря Палиці «Тільки разом».
Працюйте над собою, і наступного разу ви здобудете насправді чесну перемогу. Я бажаю вам перемоги сьогодні, бажаю перемоги вам кожного дня над собою, над своєю лінню, над навчанням. Бажаю перемог в житті вам і ще раз бажаю нам усім цього року перемогу нашій країні.
Катерина Шкльода каже, таку гру проводять не вперше. Всього буде 9 таких ігор, а в кінці по турнірній таблиці визначатимуть команду переможців.
Подобається дітям такий вид і розваг, і змагань. Дуже важливо підтримувати їхній інтерес до навчання, їхній інтерес до розвитку. Фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує обдаровану молодь, підтримуємо і центри позашкільної освіти, і Малу академію наук, підтримуємо якісні їхні розваги для того, аби вони наповнювали свій час корисною інформацією, спортом, і зростали нашою гідною майбутньою нацією.
Основним завданням гри є показати школярам, що розумним та ерудованим бути модно.
Загалом це інтелектуальний квіз, оскільки вважаємо, що саме молодь є такою прогресивною ланкою і намагаємося сприяти освіті нашого майбутнього.
Школярка Юля каже, що гру любить не лише через цікаві та допитливі питання, а й через можливість завести нові знайомства.
Тут ми спілкуємося з людьми з нашого міста, з інших шкіл. Також дізнаємося багато нового, і це є дуже одна з найцікавіших взагалі в Луцьку ігор, які, в принципі, для дітей нашого віку.
За правильні відповіді гравці мають можливість отримати цікаві призи. В одному з турів за свою кмітливість команда «Бандерівці» отримала подарунок.
Ми виграли блокнот Mind Game для свого класного керівника.
9 раундів, десятки різноманітних запитань та завдань і ось нарешті оголошення переможців. Цього разу перше місце зайняла команда Green Wing. За друге місце боролися дві команди, та за результатами батлу його посіла команда Дикі Коти. Третє місце ж зайняла команда Інтелектуали. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Вікторія Кулюк. До зустрічі в ефірі.